Дітки, а хто мені скаже, яке свято наближається до нас?
Миколай.
Миколай, так. А коли? Коли саме буде це свято, знаєте?
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас. Миру, дасть нам усім радості і миру. Тим, хто добре робить все, слуха та тайненьку, подарунки принесе уночі тихенько.
В цей чарівний час. Подарунки діткам він несе, зігріє дитяче серце не одне. Миколай, Миколай, до нас завітай, всім діткам подарунки роздавай. Миколай, Миколай, з неба ти прийди.